Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На прикладі Євангелії розглянемо, як нам почути голос Божий, як нам не відказатися від того запрошення, коли Господь кличе нас за собою. Бо тому що заклик Божий – це для нас дуже важливо, щоб ми не пропустили того моменту, бо таким чином Господь кличе нас до життя вічного, бо життя з Богом воно є вічне життя. Господь має в собі вічне життя, і тим, які є Його, ті, які слідують за Ним, ідуть також у то Царство Боже, у ті благословенні оселі Божі, які Господь приготував для нас, про які каже апостол Євангелист Іван у 14 розділі першому вірші. «Іду приготувати для вас оселі, коли б то не так, то хіба <coughs> говорив би вам це». І сьогодні ми розглянемо на прикладі євангельської оповіді про покликання Левія Матфія на служіння, на апостольське служіння. Це маємо розділ 6 з 27 по 32 вірш. Після цього вийшов Ісус і побачив митаря на ім'я Левій, що сидів на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». І той, покинувши все, встав і пішов услід за ним. Як почути той голос Божий? Як узнати, що то Ісус Христос нас запрошує за собою? Бо тому що звідки Матвій міг пізнати Ісуса Христа? На нім величі не було, як сказано в Писанні ще старозавітніх пророків, що він не виділявся нічим між синами людськими. І та людина, якщо у неї було закрите серце для Бога, вона не могла пізнати його, бо він був звичайною людиною. На ньому не було ні пишної одежі, щоб можна сказати, що це прийшов якийсь величний чоловік. Нічим особливим він не відрізнявся. Хіба та людина, яка була сприятлива до того євангельського слова, до слухання Слова Божого, серце її відкривалося для Ісуса Христа. І так само Левій Матфій, який сидів на митниці, так же само мав щастя це, що Ісус проходив мимо нього і покликав його за собою. Сказав йому: «Іди за мною».
Ми би хотіли мати таке щастя, щоб також Господь покликав нас. Але чи Господь не кличе нас за собою? Господь постійно кличе нас до себе, постійно Він присутній є в нашому житті, постійно Він біля нас. Бо Господь є досконала любов, і кожна людина для Нього є дорогоцінна. От тому і, як зауважимо, не кличе Господь когось тут з таких, знаєте, людей, які шановані є в суспільстві, які би мали дуже повагу серед інших. Знаєте, хто такий митник, податківець? І в давні часи податківці нічим краще не відрізнялися від теперішніх податківців. Знаєте, щось добре почути не можна було за них, тому що вони купували ту ліцензію, що мали право на збір податку. І що здере з людей, він там мусив певну суму виплатити, а що лишнє здере, то було його. І це були здирники, обманці, які могли користуватися захистом влади, бо тому що під прикриттям влади вони могли робити свої справи так, як їм заманеться. І знаєте, десь, певно, Матфієві було вже бридко самому від себе. Він, певно, вже давно чекав цієї зустрічі з Господом. Але так як земна людина, знаєте, як вона залізла в болото і нема якогось іншого виходу, щось інше для неї не світить, вона так сидить там і, знаєте, обтяжена тою вже свою бутністю, а ще тим більше, якщо в оковах сатани, бо тому що всякі злі діла, всяке наше діло, через яке інші люди плачуть від нас, мають страждання, мають проблеми через нас, <laughs> воно лиш призиває сили зла на нашу сторону, а не сили добра. І тому, певно, вже Матфій був обриджений сам собі своєю діяльністю. І, певно, це для нього така була велика радість, бо, учувши цей заклик, він зразу пішов за Христом. Він навіть ніде тут не маємо якоїсь долі роздумування не було. Чи Христос кличе так само мене? Так, Христос, повірте мені, кличе вас кожен день на служіння. А як я можу послужити Христові? Ну, служіння Христові – це не є тільки священство. Служіння Христові – це навіть те, що ви, будучи в храмі Божому, прийшли додому, і ваш сусід чи сусідка були хворі, в недузі, а ви знаєте, що ця людина любить йти до церкви, слухати Слово Боже, і пішли розказати, яке Євангеліє читалося, яка проповідь була, не про те, що хто як там був одітий, розумієте, не про те, як там, знаєте, яка молодиця на священника як дивилася, а прийшли дійсно порадіти тим, що ви були присутні у тій ласці Божій, що Господь Бог у храмі Божому, коли було моління, коли була святкова літургія, Господь пригортав вас до себе, і Господь Бог сповнив всі ваші добрі прохання, бо Господь добрі прохання всі однозначно сповняє. Бо якщо ми щось не одержали, то значить, то нам не було на добро. І цим ми можемо послужити Господеві. Ми можемо послужити Господеві навіть тим, знаєте, нашим скромним життям, нічим не виділяючись серед людей, будучи простою людиною, не роблячи ніякого зла, а якщо ви сповідуєте Господа Ісуса Христа як свого Господа, бо каже Господь, хто не повстидається мене, того я не повстидаюся перед Отцем моїм Небесним. Ви собі уявляєте, Господь Бог нами не буде встидатися незалежно від того, які ми є, якщо ми не встидаємося ним. Він буде наш заступник на суді Божому. І якщо ти живеш достойним життям, не роблячи нікому біди, не приносячи нікому ніякої кривди, і ти сповідуєш Ісуса Христа як свого Господа, а ще окрім того, знаєте, чисто по-дрібному, маючи лагідне слово, чи навіть десь, знаєте, чисто в наших життєвих справах один одному щось підмогли, підтримали, підказали, ви вже тим служите надзвичайно велику службу Господеві, бо ви показуєте, який Господь, бо ви кажете, що я дитина Божа, я вірую в Ісуса Христа, мого Спасителя. І люди, бачачи ваше добре серце, вони таким чином можуть бачити, який Господь. Але не все це так просто людині, розумієте, святістю своєю не треба хвалитися, повірте, ви своєю святістю нікого не здивуєте, найперше Господа Бога, а людей тим більше. Люди давно знають про вашу святість, вони навіть більше знають про вас, чим ви самі про себе. Тому не треба надиматися у своїй святості, треба жити у простоті серця, Треба просто довіритися Господеві, тій Його любові, і так собі, знаєте, осягнути: Господи, Ти полюбив мене грішного, недосконалого, так як бачимо оцей Левій Матфій, якого Господь призвав, який він у радості зразу поспішив за Ісусом Христом. Так само і нам треба зрозуміти, раз Ти, Господи, мене полюбив такою великою любов'ю, давши мені відчуття тої радості, присутності Твоєї. Ти не гидуєш мною, не відкидаєш мене, не дивлячись на мої гріхи, бо це однозначно так і є. Якраз у Євангелії ми тут можемо бачити, що Господь не закликав якогось чоловіка, який був вже святий, якийсь досконалий, розумієте, нараз так люди думають, от я також якийсь час освячуся, стану кращим і піду до церкви, чи почну тоді молитися. Розумієте, це є безумна думка, це все рівно, що майбутній учень, який має йти до школи, сказав би, я фізики не знаю, математики не знаю, от я це все освою, тоді піду до школи. Треба йти до Бога, такі, які ми є. Господь приймає нас такими, які ми є. І Він, коли ми довіряємо себе в руки Божі, Він починає творити нове. Він каже, йду, творю все нове. Він починає творити нас як нову людину. Людину, яка живе вірою, яка живе з Господом. І так же само, укріпляючись у вірі, ми повинні послідувати за Христом, а слідування за Христом і служіння Йому – це є в простих речах. От добре слово, увага до ближніх своїх, молитва, навіть те, що ви йдете в храм Божий, ви вже цим показуєте людям, вже ви проповідуєте, що ви є дитина Божа, бо ви спішите, коли є святкова літургія чи інше богослужіння, ви спішите у церкву, ви не встидаєтеся того, вже ви на службі Господеві. Навіть поклавши те подобається у моїх проповідях чи інших священників проповідях, чи у любій проповіді Божого Слова, ви вже тим служите Господеві. Підписавшись на канал, ви вже цим сприяєте поширенню Слова Божого, ви вже цим долучаєтеся до слуг Господніх. Не обов'язково, щоб служителем Божим стати, треба стати священником. За Господом треба слідувати зразу ж, як Він покликав. Не треба чекати, не треба роздумувати над тим, що я ще встигну, життя ще багато переді мною. По-перше, дні наші полічені, ми не знаємо, скільки того нашого життя кому відміряно. А по-друге, знаєте, навіть візьмемо так, от вам переглянулася гарна, красива дівчина, і ви би хотіли зв'язати з нею своє життя. А вона відповідає вам: ти знаєш, дорогий, мені ще часу є, я ще молода, я ще поживу, я ще встигну, от уже стану старша, старенька, буде час, тоді вже разом будемо сидіти, собі розмовляти, так як багато людей. От стану старий, почну ходити до церкви, у мене вже ніяких інших справ не буде, от тоді я вже почну ходити в храм Божий, почну молитися. Воно, знаєте, трошки би вам, певно, було сумно, бо хочеться розділяти радість земного життя з тою людиною, яка люба вашому серцю. І хочеться вже мати ту радість. Хоча десь, знаєте, віруюча людина розуміє, що добре і так, бо тому що і в старості непогано заключити той союз, бо раз та людина наскільки для вас дорога і люба, то вічне життя у нас попереду, земного життя все ж таки менше. Але навіщо втрачати ту радість, коли можна вже жити разом, якщо ми підходимо одне другому у подружньому житті? Так само і в житті з Богом. Навіщо відкладати ту радість перебування у Божій любові, у Божій опіці, у Божому захисті? Навіщо то відкладати на якісь довгі невизначені роки життя? А зрештою, життєві обставини можна та й втратити, можна роз'їхатися і більше не зустрітися. Може життя завчасу закінчитися. От бачите, як нам сучасні події дають можливість бачити, яке життя наше непевне. Тому, як ви тільки відчули, що Господь промовляє до вашого серця, відчули ту любов Божу, бо це може бути євангельське слово, це може навіть бути вдячність Богові, бо, знаєте, людина, яка навіть думає, що вона не є християнин, не є вона ще віруюча, але часто люди звертаються за допомогою до Господа. І коли ви відчули те, що Господь є присутній з вами, що Він вас веде по цьому житті, зразу же так і кажіть Господові, так як Левій Матфій побіг зразу за Ісусом Христом, так і ви кажіть: Господи, хочу слідувати за Тобою. Видите, у великій радості він зразу же і робить гостину, зібравши всіх своїх друзів. Ну, які можуть бути друзі у грішника? Такі самі грішники, як він, такі самі недосконалі. Ну, от і законники, книжники, фарисеї, всі, знаєте, хто тут є такі, знаєте, дуже праведні, як вони собі думають, які вже хваляться своєю праведністю, не праведністю Божою, бо тому що наше завдання за життя зодягнутися праведністю Божою, а не своєю власною. І вони кажуть, от він сидить разом з митарями і грішниками. І що Господь відповідає на це? Що він прийшов неправедних покликати на покаяння, але прийшов він до грішних. От, дорогі у Христі і всі, хто слухає ці слова, яка велика втіха нам від Господа, якщо ми хочемо бути дітьми Божими. Якщо ми в цю мить почуваємо, так як той школяр би казав, що не йду до школи, бо тому що я фізики не знаю, що я там буду робити. От як ми сьогодні почуваємо, що не йду ще до Бога, бо я грішний чоловік, я ще не очистився. Без Бога ви не очиститеся. Ви можете очиститися тільки будучи в присутності Божій, тільки сила Духа Святого, тільки та благодать Божа, яка буде діяти у вашому житті, вона дасть вам очищення. І праведний вірою буде жити, бо увірував Авраам, і це залічено йому в праведність. І тому не відкладаймо це. Якщо ви відчули це, що Господь вас кличе, і ви думаєте, що ви грішники, то Господь сьогодні відповідає: я прийшов до вас, бо я прийшов до грішників. Він прийшов не до праведників, Він якраз прийшов заради вас. Якщо у вашому серці є це відчуття гріховності, то Бог найбільше до вас, Він найближче до вас, Він якраз прийшов заради того, щоб порятувати вас від гріхів ваших. Не праведники потребують Його, а ті, які відчувають свою гріховність, які хочуть оновитися силою Господньою, очиститися через віру в Господа, мати ту присутність Божу в своєму житті. Хай милостивий Господь Бог буде прославлений і дякувати нашому Господеві за те, що Він нас потішає своїм словом, каже нам такі слова, що Не до праведників Він прийшов, а до грішних. Він нам хоче сказати через своє слово, що якраз той митник Матвій, який, певно, не мав ніякої надії на спасіння, що не була якась особлива людина, він є призваний Господом. Так само кожен з нас має можливість піти за Господом, бо Господь Бог кожного з нас кличе, хто б ми не були. І тим більше, якщо ми відчуваємо свою гріховність, тим більше Господь якраз сьогодні відповідає: «Я прийшов іменно до тебе». Дякуємо Богові за його таку велику любов. Хай Боже благословення буде на кожному, хто слухає євангельське слово, хто наповняється євангельським словом. Хай благодать Духа Святого торкнеться кожного з вас, щоб ви укріплялися любов'ю Божою. Господь Бог був вам захисником у всіх ваших життєвих дорогах, щоб Господь Бог був вашим цілителем, вашим порятунком, бо Господь Бог тих, які кличуть Його, ті, які кличуть, Він завжди на нашій стороні. Хай Бог буде присутній особливим чином у служінні наших воїнів, бо вони пішли захищати нас від ворога, наш український народ. Велика вдячність Господеві за наших воїнів. Хай Боже благословення, захист Божий буде повсякчасно над ними. Всім, хто в недолі, хто у бідах, хто в стражданнях, порятунку від Господа Бога, захисту Божого і Божої присутності в житті кожної людини, яка прагне Господа. Хай Господь Бог допоможе, хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог береже нас від усякого лиха і напасті у цей злий, важкий час, у цей час, коли штормить весь світ. Бажаю всім захисту Божого і особливої присутності Божої у вашому житті. А Господь Бог, коли ви його покличете у свою життєву дорогу, в свою присутність, бачите, Він не відмовить вам, бо Він сам кличе вас з собою. Він каже: я хочу, щоб ти йшов за мною, не дивлячись, хто ти є, бо я прийшов покликати грішників, а не праведників до покаяння. Амінь. Слава Ісусу Христу!